Історія нам чітко показує, що було б з українським народом, якщо б ми програли цю війну Росії. Ми її однозначно не програємо. А що ж показує історія? А історія показує, що рівно вісімдесят років тому назад була депортація, тобто масове примусове виселення цілого народу, кримсько-татарського народу з Автономної Республіки Крим за рішенням Сталіна. Посадили всю націю, всю народність і вивезли е, кудись там до Сибіру, до центральної полоси Росії. І ця ж депортація фактично проходить і в вже наші часи, після того, як в дві тисячі чотирнадцятому році Росія тимчасово знову окупувала Автономну Республіку Крим. І тоді Радянський Союз і наразі Росія показує, що вона б зроби, що вона робить і що вона б зробила з іншими поневоленими народами. Тому нам треба битися за свою свободу, а наші серця з кримсько-татарським народом. Крим буде Україна.